А, Друзі, всім привіт, то канал Мінітрактор. Дивіться, в нас е, появились такі м, Кентаври сто шістдесят Б Н. По-перше, то сама мінімальна ціна буде в Україні, яка є на сьогоднішній день. А, самий дешевий, самий простий, самий а, легкий в експлуатації мототрактор. Звичайний мотор, п'ятнадцять сил, як в мотоблоці. Дивіться, G D шістнадцять, пише шістнадцять, там п'ятнадцять, звичайно. Звичайна сама коробка з боковою кулісою, з, з розблокировкою диференціала іде. Вот. Навісне, гідравліка в комплекті, все поставлено. А потім а, регулюється колія. Позаду, попереду, по всіх осях регулюється колія. А, вот. Потім ідемо далі, дивимося під капот. А, в нас іде отут генератор під капотом стоїть закритий. А, потім іде насос масляний окремо на гідравліку йде. От. І а, в комплекті іде фреза метр двадцять і плужок. От, такі тракторці. Бачите, вже дизайн такий оновили, фари такі зробили більш е, сучасні. А, получається, капот лишився той же. А, от такі тракторці. А по ціні буде дві тисячі двісті, а, якщо буде голий, і буде дві п'ятсот, якщо буде з фрезою, з плужком в комплекті. Вот. Доставочка наша безкоштовна по Україні. Гарантія йде два роки на них. А, гарантійний сертифікат на два роки видається на ту техніку. Вот. Ну і звісно, там документи, якщо треба поставити на облік, все робиться, все входить в стоїмость, предоплати не беремо, доставка наша, розрахунок по факту водію. Вот. Техніка приїжджає вже в зборі, е, перевірена, е, залита солярка, залите масло, от, щоб ви могли сісти, проїхати е, і потім розрахуватися з водієм. Тому, друзі, звертайтесь, кому цікаво такі тракторці, е, за номером телефону, який вказаний внизу, або по номеру, який є на сайті Мінітрактор Україна. Як завжди, бережіть себе. Е, слава Україні, героям слава, шануємось.